Look, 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 О, вана, ти диви, роблються Два дивані, коментатори в Костя на нога, ага, ага, га-га-га, сталевий металевий, удар за ударом, добре пробиваю, пробив ворожий блок, колосальний поворот, технологічний, логічний, тактичний, робот Сталевий, кенто колго, техно, техно, логічний, логічний, локо-коко, керіба, нах ага, ага, на на, хіба-на, хіба, овано, ти диви. Робляться два дива, -дива. Ні шокці. Костя на нога, ага, ага, га-га-га, ага. сталевий металевий, удар за ударом Добре пробиваю, пробив ворожий блок колосальний поворот, технологічний, логічний, тактичний роботу сталевий кенту конго техно, техно, логічний, логічний, локо поко ха ага, ага, на-на-на, хіба на хіба обанати диви, роблю це дива. Ага.